Американський футбол на Хмельниччині. Про це ми вже говорили колись, навіть спробували надягнути на себе форму, але американський футбол Хмельниччини вийшов на всеукраїнський рівень в вищу лігу. Про це ми точно ще не говорили. І мало того, ви також можете долучитися до команди «Гладіатори» або принаймні спробувати себе на тренуваннях. Коли це можна зробити, ми якраз і поговоримо з тренером команди «Гладіатори» Вадим Барбарук, гість нашої студії.
Доброго ранку.
Вітаємо!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Ну і по-перше, з того моменту, як ми бачились востаннє, коли ми з Антоном спробували на себе вдягти ту форму, так, і навіть спробували, наскільки боляче отримувати м'ячем у шоломі.
Я тому і не приніс її, щоб ви не побилися зараз.
<laughs> Так.
Другий раз зазвичай це вже відчувається сильніше.
З того моменту ми так розуміємо, що великі зміни відбулися у гладіаторах, ну принаймні крок великий зробили. Так? Які ще є зміни у хмельницькому американському футболі? Ну і про це, про перехід у вищу лігу.
Дуже багато подій за минулий рік відбулося у нас. Ми зіграли свої перші матчі. Це були товариські матчі, ми готувалися до чемпіонату, але тим не менше команда формується на такому стані, коли вже є можливість грати. Ми брали участь у майже всіх масових заходах, які відбувалися в Хмельницькому. Це і Грінфест ми показували, виступи показові робили. Це були і виступи на ярмарку спорту, і купа масових заходів.
Ну, тому що це ефектно, як мінімум, це родзинка. Ну, як не крути, але американський футбол побачити, окрім як на телеекранах, навіть не українських, а, мабуть, голівудських якихось фільмів. А, ну ще «Тіні незабутих предків» показали, що в нас в Закарпатті грають в американський футбол.
У селах звичайних.
Так.
Ну, а насправді, от перейти у вищу лігу, це було рішення після того, як ви зіграли товариські матчі і зрозуміли, що ви можете? Чи до цього йшли?
Ми планували цього сезону вже грати в чемпіонаті, але не планували, що це буде вища ліга. Це було якось спонтанно і ми вирішили, що якщо не зараз, то коли?
А готові? Ми готові там брати участь?
Є кістяк команди, який от...
Кістяк є, звичайно, є. Без нього ми б не рухалися нікуди. Так само нам допомагають зараз хлопці з Кам'янця-Подільського. Ми створили ще одну команду, наша ініціатива була. Зараз будуть за нас грати хлопці з Кам'янця, тому так, титани, можна сказати, титани-гладіатори.
Тобто легіонери вже такі, так можна назвати?
Так, тому готуємося, будемо виступати.
А є якісь завдання на сезон?
Ну, я думаю, не секрет, що... Вибач, не секрет, що як і там в КВНах і всьому іншому, участь в змаганнях в футболі, по-моєму, так само, коштує грошей. І ті, в кого спонсори є, ті відчувають себе впевненіші. Я так розумію, знайшли спонсорів.
Болюча тема, немає спонсорів, самі собі спонсорами. Є партнери деякі, технічні партнери, які нам допомагають там в певних речах, але Пакет генерального спонсора вільний, так що якщо є бажання,
Угу.
Так що, Антон, бачиш, якщо є бажання.
<laughs> ми можемо це обговорити.
Зарплата прийде, тоді я обов'язково так тоді вже скажу.
Без питань. Я думаю,
Антона одне цікавить. А мене ось як дівчинку цікавить, ну це такий жорстокий вид спорту, напевно, якщо подивитися, жорстокий і жорсткий, ну це майже, можна сказати, бокс в якомусь сенсі з м'ячем.
Жорсткий, напевно, більше, ніж жорстокий.
Тобто постійно отримуються якісь травми. Наскільки це серйозно, наскільки, ну я по фільмам бачила, що це дуже серйозно, наскільки це серйозно в житті? І взагалі, наскільки великий ризик отримати травму, займаючись таким видом спорту?
в житті це ще серйозніше, тому що це все реально. <laughs> Фільми фільмами, в житті це серйозні. Бувають травми, як і в будь-якому спорті, американський футбол не виключення, і він не на першому місці в списку тих самих травматичних видів спорту. Тим не менше, травми бувають, бувають дуже часто. Частіше із-за того, що просто не розігріта
Ногу підвернув.
Необережні.
людина, необережно, неправильне якесь ставлення, не розім'ялися. Ну.
Але я впевнений, що вже й готуючись до вищої ліги, коли, до речі, сезон стартує?
Ми стартуємо 25 квітня, виїзна гра у нас в Києві.
Угу. А в Хмельницькому коли можна буде побачити і де?
Домашні матчі у нас будуть 9-10 травня, в вікенд це, і, здається, 6-7.
Угу. А де будуть відбуватися самі матчі?
Плануємо на стадіоні Поділля, дивимося, як нам, чи допоможе нам міська влада, чи ні, тому що зараз так.
Чи підуть на зустріч? Але як тренер впевнений, що ти вже аналізував суперників і вже готовий сказати, хто основний суперник, от за які матчі треба хвилюватися найбільше.
А в нашій групі в основному це молоді команди, тому приблизно рівень буде однакових. У київської команди трошки більше досвіду, хороший тренер, тому будемо більше старатися уваги приділити саме цій грі.
Тобто вища ліга – це не найвищий ступінь розвитку.
Це найвище, але спеціально для нас, для цих молодих команд створили окрему групу, там де пісочниця, можна сказати, <laughs> яка допоможе нам більше зрозуміти, що таке вища ліга.
Угу.
Але це власне, вища ліга, офіційні змагання під егідою Національної федерації.
Але я впевнений в тому, що є якісь і цілі на сезон, так? Окрім сподівань, окрім якихось планів, є і цілі, так? Визначається, що потрібно в будь-якому випадку досягти, ось там таке місце зайняти чи якесь.
Основна наша ціль – це була проведення домашніх матчів. Показати людям, що це є, показати, що це є в Хмельницькому, запросити, дати поміряти форму, вийти на поле. Це основна ціль. Так само показати хорошу гру. І на цей сезон ми ставимо основною ціллю це здобуття досвіду.
Угу.
А вже на наступні будемо боротися
Дівчата з вами
А ось так,
серйозніше.
залишаються? Пробачте.
Женя, Антон, все,
Дайте дівчині сказати.
Бо я так розумію, з
Я мовчу.
всі мовчать, я хочу, в мене є питання.
нами, може, дівчина і не залишиться.
Для цього.
Наскільки я розумію, ну ось футбол, так, це дуже прибутковий вид спорту, так само, як і бокс. А ось американський футбол, я не знаю, я не чула. В Америці це прибутковий вид спорту, і за які є шанси, що в Україні це також буде прибутковим видом спорту?
В Америці це дуже прибутковий вид спорту. Зараз підписують вільних агентів команди в НФЛ, в Національній футбольній лізі, підписують просто мільйонні контракти. На жаль, поки в Європі, в Україні такого немає. В Європі більш-менш, а в Україні поки такого немає. Ми не отримуємо гроші за те, чим ми займаємося. Ми дуже багато вкладаємо.
А є шанс нашому гравцю, якщо він буде дуже талановитим, потрапити в Америку і грати за американську команду? Ну, чи теоретичний
Ти зустрічаєшся з американським футболістом з Хмельницького, просто цікаво.
Теоретично.
Тому що ти так зараз всю ситуацію, всю
Ніби обію.
Ну, до цього можна прямувати, <laughs> ну, я
прийти,
Мріяти, так.
ціль
не знаю.
мріяти.
таку ставити можна, в принципі.
Таких...
Це я цілі такі вам підкидаю, щоб ви знали, до чого йти.
Зараз йдуть набори хлопців, яких років, окрім 98-го, 2000-го. Я просто заходив на групку ВКонтакті і бачив там ще інформацію, що не зліть Юру, приходьте на тренування. Хто такий Юра <laughs> і яких дітей, дорослих ви чекаєте в себе в команді?
Юра, насправді, як кажуть, добріший душі чоловік, просто фотка не вдала, <laughs> тому такий підпис і виник. Зараз намагаємося, стартує команда Ю-17, це юнаки 15-17 років, це молодь, яка буде грати вже в основній команді наступного через сезон, через два сезони. Це ті люди, яких ми будемо вирощувати як гравців.
Угу.
Тому що сьогодні в нас приходять, ну, скажімо, різні люди, дехто більш підготовлений, дехто менш підготовлений, і нам доводиться дуже багато часу витрачати на те, щоб просто привести людину в форму хоча б, не створити з неї гравця, хоча б привести в форму. Тому і виникла така ідея зробити молодіжну команду, яка буде вирощувати гравців до основної команди.
Дівчата з вами залишаються, група підтримки? І чи там також набирають ще дівчат? Даша.
Дівчата з нами завжди. <laughs> Вони з нами завжди.
Вони з вами є.
Ну що ж, хочеться, по-перше, подякувати за те, що завітав до нас на ефір. По-друге, побажати успіхів. Ще раз нагадаємо, можете заходити в офіційні групи в соцмережах гладіаторів, шукати цікаву для себе інформацію. Можливо, ви хочете спробувати себе в американському футболі, а можливо, хочете спробувати себе як вболівальник і поціновувач американського футболу, зокрема хмельницької команди «Гладіатори». Тоді слідкуйте за рекламками, коли виступатимуть наші саме тут, у Хмельницькому. Ну, а якщо можете, то можете поїхати в Київ, підтримати на дуже-дуже важливий матч.
Я думаю, що ми також ще обов'язково проанонсуємо матчі наших гладіаторів і ще раз вам нагадаємо, що можна завітати туди. Це буде ближче вже до самих матчів, до самих подій. Неймовірний вид спорту, неймовірні враження в нас, принаймні, залишилися від тих усіх відео та фотографій, які ми бачили, а також від костюмів, які ми з Антоном на себе приміряли. Зараз пропонуємо вам перейти до наступного сюжету, де також про неймовірних людей розповідається.